Підписом і відправляємо поштою. Якщо після цього справа далі не просувається, переходимо до пункту номер 3. Третій лист відправляємо до директора відділу по роботі з іноземцями. Прикріпляю вам також приклад самого листа. Ви повинні детально описати все, коли ви отримували листи, які документи ви відправляли, коли ви відправляли нові документи, повністю усі чинності в вашій справі. Також друкуємо цю заяву, підписуємо і відправляємо поштою. Якщо за декілька тижнів не маємо жодної відповіді, переходимо до наступного пункту. Четвертий лист понаглення. Прикріпляю вам приклад самого листа. Якщо ви впевнені, що усі документи були донесені і у вашій справі все гаразд, у більшості випадків після цього листа у вас буде позитивне рішення або завершення справи. Також прикріпляю вам перелік найбільш популярних запитань, які задають нам клієнти, тому раджу вам їх також записати. Тому важливо не тільки чекати на карту побиту, а також цікавитися, на якому етапі знаходиться ваша справа. Обов'язково запишіть це відео, поділіться із знайомими, які проживають в Польщі, і також підписуйтесь на наш інстаграм і YouTube канал.